Привіт, друзі! Оскар – найпрестижніша нагорода в кінематографі С Ш А та щорічний приз із багатьма номінаціями. Та давайте розберемося, звідки вона з'явилася і коли. Перше вручення премії відбулося тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а сама Американська академія кіномистецтв, котра й присуджує Оскар, була створена Луїсом Майером з кіностудії Метро Голдвін Майер у далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому. В якості відзнаки за досягнення у розвитку кіно переможці отримують позолочену статуетку у вигляді лицаря з мечем, що стоїть на кінобобіні з п'ятьма спицями, кожна з яких символізує гільдії академії, а саме акторів, сценаристів, режисерів, продюсерів та техніків. Існують різні версії походження назви «Оскар». Одна з них стверджує, що акторка Бет Дейвіс почала назвати статуетку Оскаром, бо вона нагадувала їй її чоловіка, Хармона Оскара Нельсона. За іншою версією, бібліотекар і майбутня виконавчий директор академії Маргарет Херрік стверджувала, що фігурка дуже схожа на її дядька Оскара. Перші екземпляри статуеток виготовлялися з бронзи, а під час Другої світової війни через дефіцит металу їх робили з гіпсу. Після закінчення війни всім переможцям обміняли нагороди на золоті й металеві. З дві тисячі шістнадцятого року всі фігурки виготовляються з бронзи і вкриваються двадцятичотирьохкаратним золотом. За легендою, ескіз Оскара з'явився у блокноті дизайнера Седріка Гіббонса під час нудного засідання. Цікавий пункт був доданий в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у договір при врученні нагороди, згідно з яким, якщо переможець або його нащадки виявлять бажання продати нагороду, вони зобов'язані запропонувати її академії за один долар. І тільки якщо академія не захоче купити приз, можна виставити її на загальний аукціон. Але в історії премії був випадок, коли нащадки Орсона Уелса продали його трофей за вісімсот шістдесят одну з половиною тисячу доларів. Дізнавшись про це, академія подала позов до суду, але програла, так як актор не підписав договір, в котрому йшлося про ці правила. Тож тепер ті, хто відмовляється підписувати угоду, автоматично втрачають можливість отримати свою нагороду. Серед акторів найбільшу кількість нагород досі має Кетрін Хепберн. В неї чотири Оскари. На другому місці Деніел Дей Льюіс з трьома Оскарами.
Серед найбільших невдах премії можна пригадати таких акторів, як Кіану Рівз, всесвітньо відомий виконавець головної ролі у трилогії «Матриця». Актор досі не має Оскару і навіть не був номінований на премію жодного разу. Том Круз номінувався три рази, але так і не виграв нагороду. І навіть Уілл Сміт не завоював трофей. Єдиними фільмами, котрі на даний момент отримали всі п'ять основних нагород, а саме за кращий фільм, актора, актрису, режисуру і сценарій, є «Це сталося одного разу вночі» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, «Пролітаючи над гніздом зозулі» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і «Мовчання ягнят» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. А що ви скажете, друзі? Який фільм вам сподобався найбільше за останній час? І кого з акторів ви вважаєте гідним цієї нагороди?